Добрий раночок. Всім привіт. Дивіться, де я. Я на пірсі шириною десь сімдесят сантиметрів. І я не звалився. Тому всім рекомендую спати на пірсах, навіть вузьких. Це класно. По-перше, всю ніч балансуєш з правого боку на лівий бік. Особливо, якщо вітер дує в шию, то ти будеш всю ніч спати отако. Отако, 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 отако. І тут тепло. Це клас. По-друге, фантастичний вигляд. Це супер. Враховуючи, що там ще десь за хмаринкою зараз є місяць, скоро знову визирне. М-м. По-друге, страховка. Що ніхто тебе не прийде, не наступить, тому що тебе видно. Ну і ніхто не вкраде в тебе речі, там, і кіт з блохами не прийде, йому буде со- страшно. Бо там спати я не хотів. До речі, там фантастичний. Ой, це слово фантастичний таке заїжджене, там дуже цікавий столик з лавочкою. А вхід до цієї локації там засипаний сміттям, і через нього треба перелазити. Ну, не сміттям, а всяким баделинням. Тому це прикольно. А ось і моя фірмова подушка. Виявляється, що завжди є під руками взуття. Якщо на нього лягти, то по висоті це практично ідеально. Бо я завжди думав, на чому ж це, бачите? Практично супер. Е, для тих, в кого взуття пахне, а це, якщо ви такі люди, то в целофановий пакет взуття кладете і можна і так. Ультралайт. Чому? Тому що не треба нести з собою подушку. Ось є подушка практично потрібної висоти. Ну, для мене це новина. Я сам до цього дійшов, ніде цього не чув. Перший раз чую, що взуття під голову клали. Але це працює. Особливо, коли в тебе нічого більше немає. А на природі зазвичай от тільки взуття стоїть. От завжди всі лягають в спальник без взуття, і взуття просто десь стоїть. А чому ж йому стояти? Ось хай буде подушка. Класно. Локацією я задоволений, тут дуже гарно. Тут, тут, ну не знаю, тут так класно, цей пірс.